На відео Андрія Заплітного з Чернівців нагороджують на чемпіонаті Європи з карате. Він здобув дві золоті медалі у категорії до 75 кілограмів. Андрій боровся з суперником з Бельгії. У фіналі переміг спортсмена з Туреччини.
До фіналу я зустрівся саме з цим бельгійцем, чемпіоном молодіжної олімпіади. Теж мені було з ним дуже цікаво поборотися, тому що на попередніх змаганнях міжнародних я йому поступився за вихід в фінал. І тут мені вже було принципово виграти його. Склалося так, що з турком я теж вже зустрічався на прем'єр-лізі. Саме в Туреччині, там я йому теж поступився з рахунком 2-2 і тут же зуміг виграти його з рахунком 2-0. В Україні я перший, хто серед чоловіків зміг привезти з чемпіонату Європи дві золоті нагороди.
На дорослому чемпіонаті Європи 21-річний Андрій був вперше. Раніше здобував медалі серед юніорів. Окрім індивідуальних поєдинків на Євро-2023, ще одне золото Заплітний здобув разом з командою української збірної.
У нас там була дуже цікава конкуренція в фіналі, адже перші два поєдинки ми поступилися. Третій поєдинок мій тренер та спортсмен діючий Валерій Чеботар зміг вибороти перемогу. І командою ми вибороли перше місце на чемпіонаті Європи вперше. Це довгі роки спільних зусиль всієї федерації, всієї України. І от наша чоловіча стінка в цьому році змогла вибороти перше місце і перемогти таких титулованих спортсменів, як французів в фіналі.
Завдяки перемозі хлопець з 80-го місця у світовому рейтингу чемпіонату Європи піднявся до 6-го.
В першу чергу це статус, вже це та сходинка, яку першочергово вона досягнута в спорті. Насправді ще на цих змаганнях я здобув ліцензію на Європейські ігри. Це організовує Олімпійський комітет всесвітній, змагання для Європи. В них приймають участь всі види спорту, які беруть участь на Олімпійських іграх.
Поміж змаганнями та регулярними тренуваннями Заплітний займається карате з дітьми.
Я треную діток з 5 років. Ми вже їздимо на міжнародні змагання. У мене вже самого як тренера є нагороди з міжнародних змагань моїх учнів. Тому я цим дуже пишаюся і дуже радий, що маю змогу виховувати молоде здорове покоління.
У червні цього року хлопець поїде на Європейські ігри, де також планує вибороти золото. Даніела Латковська, Юлія Трач, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.